Друзі, вітаю! 6 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні поговоримо про американську політику. Ну, ми справді дуже залежні від американської допомоги і також залежні від того, як нам надають дозвіл використовувати саме цю військову американську допомогу. Ну, ви знаєте, що нам вже дозволили бити якимось ракетами там дуже недалекобійними по території Росії, знищувати там військові об'єкти. І навіть учора видання Associated Press опублікувало повідомлення, що нібито ми вже провели там одну операцію, можливо, і не одну. І от сьогодні стало відомо, що 2 дні тому Майк Джонсон, це спікер Палати представників, сказав, що Білий дім винний в тому, що ми не використовуємо максимально ефективно всю ту зброю, яку нам передають американці. Бо Джозеф Байден займається мікроменеджментом військових зусиль Збройних сил України. Про це зараз детально вам розповідаю, тому, будь ласка, хто не підписався, долучайтеся до нашої з вами платформи, саме тут, на каналі YouTube. Так от, спікер Палати представників, якого ви добре знаєте, в не найкращому світлі, Майк Джонсон, який півроку блокував допомогу Україні, різко змінив риторику. Він говорить, що росіян треба бити ефективніше. І він вважає, що нинішніх часткових дозволів для Збройних сил України на використання зброї США від адміністрації Байдена недостатньо. І дійсно наголошує на тому, що адміністрація Джозефа Байдена займається, знаєте, такими точковими дозволами. Пряма мова звучить наступним чином. Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту і для того, аби дати відсіч росіянам. Я не погоджуюсь з президентом у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це. Так він відповів на запитання журналістів «Голосу Америки». І, звісно, можна було б вважати, що щось змінилося у республіканців, але справа в тому, друзі, що не всі республіканці підтримують таку позицію Майка Джонсона. Її підтримує навіть сьогодні Дональд Трамп. Він же розповідав свого часу, що він готовий був би бомбити і Москву, і навіть Пекін, якщо Пекін напав би на Тайвань, а Росія напала б на Україну. Ну, хто йому не давав цього робити з 2014 року, я не знаю. Але поряд із тим є низка і демократів, які не підтримують допомогу Україні, а є ті, хто й підтримує. І сьогодні така створилася коаліція з республіканців і демократів, які лобіюють в Білому домі питання надання ширших дозволів Україні для того, аби використовувати американську зброю для атаки по території Росії по військових об'єктах. І навіть із Конгресу вже підготували двопартійний лист. І республіканці, і демократи. Це дуже показово. Але, ну, направду, зараз цей процес очолює як дуже публічна фігура Майк Джонсон, спікер Палати представників.
Це відбулося 4 червня, буквально 2 дні тому такий коментар давав Майкл Джонсон. І в цей же день, але трішки раніше, лідер демократичної партії у Палаті представників також висловив сподівання, що усі обмеження на використання зброї США проти Росії будуть зняті. Зокрема, голова фракції демократів, ну тобто партії, яка фактично підтримує Джозефа Байдена, Піт Агілар сказав, що адміністрація президента США працює над цим дозволом, аби дозвіл був ширший і так далі. Вони, мовляв, контактують із членами Конгресу. А демократи говорять, що адміністрація Байдена має працювати не просто із, там, наприклад, демократами у Конгресі, а й в тому числі з республіканцями. І він прямо говорить, лідер фракції демократів, що варто було б Джозефу Байдену працювати із Комітетом із закордонних справ Палати представників та його головою Майклом Макконнеллом. Це республіканець-конгресмен, тобто представник абсолютно іншої партії, не демократичної. Тому я і говорю, що сьогодні в США сформувалась така собі двопартійна коаліція на підтримку України. Вона, в принципі, була завжди, але нині вони тиснуть на Джозефа Байдена, аби він зняв всі обмеження. Так от, Майкл Маккол відомий тим, що він сказав і зробив дуже багато хороших речей на адресу України. І, зокрема, це він лобіював включення до останнього пакету законів про допомогу Україні далекобійні ракети «Атакамс», які нам нині не дають використовувати для ударів по території Росії. Він сказав ось що. Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну. І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. І далі він продовжив. Він згадав Джейка Саллівана, якого ви добре також знаєте. Джейк Салліван використовує цей половинчастий підхід протягом останніх 2 років. Мається на увазі половинчастий підхід, чим можна бити, а чим не можна бити. І Маккол, до речі, говорить, він, тобто Салліван, каже, що все занадто провокативне, від стінгерів до джавелінів та хаймерсів, також атакамсів, які він, як наголошує Майк Маккол, особисто писав у пакет допомоги. Так, саме так і було. Ми довго думали, чи дозволить Джозеф Байден постачати ці ракети до України, тому що в законодавстві було власне прописано, що це може робити особисто президент Сполучених Штатів Америки, якщо він адекватно буде оцінювати усі загрози США при передачі таких ракет. Ну, їх то передали, але бити ними по території Росії не можна. Тобто вони лежать. На превеликий жаль. Хоча дійсно певні атаки вже відбулися, як я сказав, по території Білгородської області. Там було знищено систему С-300 чи С-400, якою били по Харкову. І дійсно в останні дні ударів саме цими ракетами по Харкову нема, але б'ють кабами, треба ще збивати і літаки. Які ж перспективи, зокрема, в такого протистояння двопартійної коаліції на чолі з Майком Джонсоном, очільником Палати представників, з Білим домом? Я думаю, що непогані.
Коли вже почалася така риторика в публічній площині, то я більш ніж переконаний, що вона давно йде уже і закулісно. Нам складно було переконати взагалі усіх політиків у Сполучених Штатах Америки допомагати Україні попередні півроку. Вони не хотіли голосувати нічого. Ну а зараз українське питання є чи не найосновнішим, що стосується зовнішньополітичної діяльності обох кандидатів на посаду президента, і Джозефа Байдена, і Дональда Трампа. І тому я вважаю, що перспективи в цьому плані у нас дуже добрі. Не виключаю, що це питання буде обговорюватися також на найближчих майбутніх двох зустрічах між очільниками України та США у Франції та в Італії. Сьогодні, зокрема 6 червня, Зеленський має зустрічатися із Джозефом Байденом у Нормандії. І, ймовірніше за все, саме під час цієї зустрічі це питання буде підійматися. І якщо є тиск всередині США і тиск з боку України, то я думаю, що результат може якийсь бути, хоча з Джозефом Байденом не все дуже просто. Наступна зустріч Зеленського із Байденом відбудеться буквально наступного тижня в Італії на саміті Великої Сімки. Ну і хто зна, можливо, Байден навіть приїде на саміт миру до Швейцарії, тому що з 13 по 15 Велика Сімка в Італії, а саміт глобальний миру буде проходити у Швейцарії вже 15 і 16 червня. Це поки що інтрига. Але Сполучені Штати Америки на саміті миру, на жаль, представлятиме згаданий мною Джейк Салліван, який займає половинчасту позицію разом із віцепрезиденткою Сполучених Штатів Америки Камалою Харріс. Ну, Камала Харріс за великим рахунком не вирішує абсолютно нічого. А от те, що Джейк Салліван має серйозний вплив на Джозефа Байдена, то про це говорять давно. Ну, як бачите, це точно так і є. Втім, тиск конгресменів не варто скидати з важелів. Я думаю, що вони свою справу зроблять і нам треба обов'язково їх в інформаційному плані підтримувати. Тому поширюйте це відео друзям, аби більше було шуму, і він буде доходити в тому числі і навіть за океан до Вашингтона. Я в цьому не сумніваюсь, друзі. По краплі робимо свою роботу, так само, як ми по гривні чи дві донатимо на ЗСУ, що наближає нашу перемогу. Тому долучайтеся, будь ласка, до зборів, до тих фондів, яким ви довіряєте. Якщо довіряєте моєму фонду, то також долучайтесь до збору для 66-ї бригади. Там залишилося зовсім небагато. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!